Вітаю вас, друзі! З вами знову я, і сьогодні хочу розповісти вам про компактний E D C ліхтар WUBEN G п'ять. В сьогоднішньому відео ми його разом з вами розпакуємо, поглянемо, що всередині, яка комплектація, я поділюсь своїми враженнями і розповім вам, як і чому я вибрав саме цей ліхтар для себе. Приходить ліхтар ось у такій гарній коробочці. На коробочці намальований сам ліхтар, зазначені деякі параметри роботи, характеристики і тривалість роботи в різних режимах. І дуже зручно зазначено за ку ар-кодом інструкція українською мовою. Скануєте код і переглядаєте інструкцію на цей ліхтар. Розпакуємо і подивимось, що всередині. Ну що ж, друзі, я не майстер розпакування, будемо робити все разом з вами. На зворотній стороні коробочки є така плівочка. Я думаю, багато хто любить відривати плівочки від нових гаджетів. І ось так відриваємо її і тягнемо. І тут у нас іще одна коробочка. Коробочка з написом WUBEN G п'ять, виконана у нас такого товстого картону. Прикольно. Розкриваємо її і дивимося, що там всередині. Ось так розкривається, і бачимо, що всередині у нас є сам ліхтар, невеликий пакетик з приладдям і інструкція. Прибираємо коробочку. Дивимось. Так, маємо інструкцію. Все описано. Я думаю, ви самі все прочитаєте. Ця інструкція у нас на англійській, китайській, німецькій, іспанській, португальській і японській мові. Нагадую, що українська інструкція за посиланням на коробочці. Прикольно. Так. До ліхтаря перейдемо потім. Так, і що у нас тут в пакеті? В пакеті ми маємо кабель для зарядки. Ось такий ремінець для того, щоб закріпити ліхтар на зап'ясті. Якось він у тих, хто займається E D C ліхтарями, правильно називається. Я не знаю як, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте. І кілечко, невеличке металеве кілечко для того, щоб закріпити цей ліхтар на ключах або якийсь брелок повісити. Ну, в принципі, я не буду ним користуватись. І переходимо до самого ліхтаря. Так, він у нас ось у такій от упаковочці. Знімаємо плівку.
І ось він, красень. WUBEN G п'ять, друзі. Компактний ліхтарик. Прикольно. Навіть тримаєш в руках одразу і відчуття чогось якісного. Прикольно, прикольно, друзі. Розміром він дуже маленький і легенький. Зазначено в інструкції, що важить він п'ятдесят два грами. Це майже не відчувається у кишені. І прикольно, що він такий компактний. Я б його порівняв з запальничкою Zippo або ще чимось таким. Так, алюміній. Все прикольно. Ось така от у нас комплектація, друзі. І будемо роздивлятись його більш детально. Щодо основних характеристик цього ліхтаря. Це компактний ліхтар вагою п'ятдесят два грами. Яскравість освітлення чотириста люмен в максимальному піку, дальність освітлення до вісімдесяти двох метрів в залежності від умов. Акумулятор тут вбудований, незйомний, ємністю чотириста п'ятдесят міліампер годин. Заряджати цей ліхтар можна через стандартний роз'єм Type-C. Це означає, що ви можете використовувати будь-яку зарядку для вашого смартфону. Захист ай пі шістдесят вісім, а це означає, що він волого-пилезахисний, витримує падіння з висоти до одного метру і витримує занурення у воду на глибину два метри тривалістю до однієї години. Ну, в принципі, це і всі характеристики, які потрібно знати звичайному користувачу. Скажу по правді, спочатку я його вибрав, тому що він мені сподобався візуально і за його компактні розміри. Мені був потрібен звичайний ліхтар, який я м-, міг би носити з собою кожен день і використовувати в тих чи інших обставинах тоді, коли мені потрібно, а не так, що я його залишаю вдома, тому що мені нікуди його покласти, ніяк закріпити, і постійно, коли він мені потрібен, в мене його з собою немає. І насправді знімаю цю частину відео я вже через два тижні використання цього ліхтаря. Адже розпакувавши просто ліхтар, е, потримавши його дві хвилини в руках, неможливо розказати нічого про нього, крім зовнішнього вигляду і сухих характеристик. А покористувавшись цим ліхтарем декілька тижнів, мені є що сказати. Насамперед, це дизайн. Дизайн мені дуже подобається, те, як він виглядає, те, як він відчувається в руках. Мені навіть здається, що це ліхтарик для перфекціоністів.
<laughs> що вони люблять, щоб все виглядало бездоганно. І в цьому ліхтарі все виглядає бездоганно. Набір функцій в цьому ліхтарі навіть більше, ніж потрібно звичайному користувачу. Ну, насамперед, це регулювання яскравості світла. Ви можете вибирати ту яскравість, яка вам потрібна в той чи інший момент. R G B підсвітка. Багато хто не розуміє, навіщо вона потрібна, але це заявка на такий собі тактичний ліхтар. Якщо вам потрібно в тих чи інших умовах світити, підсвічувати собі дорогу або об'єкти і не видавати своє місце положення, або не с-, не засліплювати інших, ви можете вибрати той або інший колір для певних умов. Як це працює? Наприклад, е, м, білий колір, е, дуже гарно видно в спектрі, наприклад, зеленого світла. Або при червоному світлі дуже гарно, е, в піщаній місцевості, е, підсвічувати собі дорогу. В принципі, ви можете в темряві, е, вибрати якусь картинку, я спробую, може, вам показати, і на ту картинку світити різними спектрами світла, і ви будете розуміти, що якісь кольори зникають, якісь, е, проявляються більш, е, детально в темноті, і ви зможете це використовувати. Але я нагадаю, що це заявка більш на тактичний, е, ліхтар. Також можна використовувати цю функцію, якщо ви щось фотографуєте і вам потрібно якесь позаду світло кольорове, і, в принципі, можете підсвічувати таким світлом. Також режим маяку. Ви можете вибрати світло, яким будете світити. Наприклад, якщо ви катаєтесь на велосипеді і у вас немає в темну пору року, е, червоного ліхтаря позаду, ви можете закріпити цей ліхтар, вмикнути червоне світло і, в принципі, це буде сигнальний маячок. Або вибирайте інші кольори світла і світіть тим чи іншим світлом, якщо вам потрібно. Проблискові так, так звані маячки. Ви можете вибрати там декілька режимів цих проблискових маячків, і за певних темних, е, умов освітлення ви можете подавати сигнали, наприклад, іншим учасникам дорожнього руху або ще комусь, а, про те, що ви знаходитесь саме тут. Тому це, це дуже актуально, наприклад, е, в сучасних умовах в Україні, коли відключають світло і ви, наприклад, йдете через дорогу, і вам потрібно на зебрі підсвітити себе автомобілісту для того, щоб він вас краще бачив, бо в темряві пішоходів автомобілісти дуже погано бачать. Ну, ви можете підсвічувати усілякими маяками і тим самим зберегти собі життя. Магніт, е, в ліхтарі дуже зручний. Е, за допомогою нього ви можете приліпити на різні металеві поверхні цей ліхтар, направити світло, куди вам потрібно, і підсвічувати собі ту чи іншу робочу зону, тим самим звільняючи вам руки для якихось справ. Дуже зручно використовувати при ремонті автомобілю, бо автомобіль весь металевий і ви можете закріпити на тих чи інших елементах. Або якщо ви працюєте десь електриком, сантехніком, щось потрібно підсвітити таке і закріпити, звільнити вам руки, і ви можете використовувати також магніт. Кліпса. Кліпса тут спочатку я не зрозумів, навіщо потрібно, щоб кліпса переставлялася зліва направо постійно. І думаю, на що воно треба, закріпив би його так та й все. Але походивши з цим ліхтарем, я зрозумів філософію, яку намагалися е, використовувати тут WUBEN. За допомогою цієї кліпси ви можете закріпити на різних поверхнях. Наприклад, на кишені справа направити світло в іншу сторону, закріпити на кишені зліва, перевернувши цю кліпсу і направивши світло куди вам потрібно. Також ви можете закріпити цей ліхтар, наприклад, на кепку. І тим самим, направивши світло вниз або вперед, ви можете використовувати цей ліхтар як налобний ліхтар. Або якщо у вас там вийде закріпити на шапку, теж без питань як налобний ліхтар можна використовувати. Також дуже зручно використовувати, закріпивши на рюкзак, на сумку, ще кудись, і направляєте світло, виставляєте яскравість, яка вам потрібна, і використовуєте цей ліхтар. Кліпса – це дуже зручно у компактному ліхтарі. Користуючись цим ліхтарем декілька тижнів, я його випробував в різних умовах і провів деякі тести. Я їм підсвічував при роботі з автомобілем, закріпивши на магніт, все дуже добре тримається, направив світло куди потрібно, навіть в самих таких важких доступних місцях цей ліхтарик пролазить, можна покласти, підсвітити і щось зробити. Підсвічував собі в темну пору року дорогу, все освічує дуже гарно, все видно, ідеш і в принципі можна впевнено сказати, що ти не розіб'єш собі носа. Підсвічував в під'їзді, коли вимикали світло, підсвічував собі в гаражі, а це стандартний гараж двадцять чотири квадратних метри. Досить велика площа для такого малюка, і він справляється з цим дуже гарно і все підсвічує, все видно. Також я випробував і провів тести цього ліхтаря, скільки він працює від одного заряду на повній потужності, для того, щоб знати, який час в мене є. Виробник заявляє, що цей ліхтар працює від п'ятдесяти хвилин до шістдесяти п'яти годин. Я можу впевнено сказати, що цей ліхтар при повній зарядці на максимальній потужності працює сімдесят п'ять хвилин. Це навіть більше, ніж заявлено виробником. шістдесят п'ять годин я, звичайно, не тестував, але я думаю, що в мінімальному режимі, режимі такої свічечки, я думаю, він, в принципі, має шанси пропрацювати всі шістдесят п'ять годин. Але такий тест я не проводив, бо цей ліхтарик використовую вже кожен день і ніколи його покласти, я його ношу з собою. Друзі, ну і що по висновку хочу вам сказати. WUBEN G п'ять мені дуже подобається. Це вдалий вибір, якщо вам потрібен невеликий E D C ліхтарик із максимальним набором практичних фішок, такими як поворотна голова, магніт, кліпса, R G B, U S B-C зарядка. Можливо, ви всім цим користуватися не будете, але думка про те, що за невеликі кошти ви отримали максимум фішок, буде вас тішити. Використовуйте цей ліхтар для дому, авто або будь-яких міських задач. Підсвітити дорогу, освітити під'їзд, гараж, або використовувати його як ліхтар для велосипеду, або сигнальний ліхтар. Світіть, коли вам треба, і світіть, куди вам треба. WUBEN G п'ять – це універсальний ліхтар, який хочеться брати з собою кожен день.
Посилання на ліхтар та промокод зі знижкою в десять відсотків для підписників я залишу в описі під цим відео.
Сподіваюсь, вам сподобався цей невеликий огляд на мій новий ліхтар. Якщо вам все сподобалось, обов'язково протисніть лайк. Ті, хто не підписані, обов'язково підпишіться для того, щоб не пропустити нові, більш цікаві відео. Ну і якщо вам є що додати або що спитати, чекаю вас в коментарях. Пишіть, буду радий поспілкуватися.